двадцять першу річницю незалежності України громада Черкаського району святкувала на славній Мошенській землі. Саме у Мошнах напередодні свята зібралися всі сільські голови та керівники господарств, самодіяльні колективи та дбайливі господині, які накрили столи достатку духмяними короваями та домашніми стравами. Умільці та майстри привезли вишиті полотна та вироби з різних матеріалів. А господарі, жителі села Мошни, радо вітали гостей. Вони не приховують, вони самі люблять святкувати і радо вітають кожного, хто приїздить на їх гостинну землю.
Як кожна господиня, мабуть, все повимітали, все поприбирали, щось підфарбували, понапікали всього, понаварювали і раді зустрічати гостей, звичайно.
За останній рік, розповідають жителі села, у них відбулося чимало змін. Всі вони задля покращення життя на селі.
Дуже я рада за свою Мошнівську школу, тому що в цьому році у нас нові вікна на спортивному залі, які прикрасили школу. Я думаю, школярам буде тепло, затишно. Силами підприємців місцевих у місцевій лікарні робиться ремонт. Ну, стараємося, центр села прибираємо. Ну, а в цьому році відкрили площадку, в яку не можна втовпитися. Спортивний майданчик, якого так чекала наша молодь.
У кожного оптимізм на обличчі і радість в очах. Громади приїхали відзначати свої досягнення.
Милий вареники хоче, навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая.
Біля кожного столу припрошують та пригощають.
Пробуйте вареничка. Бери. Бери.
Сільський голова особисто пригощає людей.
І хочу заспівати вам привітальну пісню. Дай Боже здоров'я, дай Боже, дай Боже, хай вас обминає все те, що не гоже. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будем здорові. Дай Боже вам здоров'я, Дубіївка, живий, процвітай!
У нас е, Добудована, заасфальтована повністю дорога Червоненка. Значить, відкриття завтра у нас меморіальної доски Герою Радянського Союзу, льотчику, котрий в тридцять років став героєм і збив п'ятнадцять літаків ворожеських. У нас в садику це саме повністю закінчені установлення вікон. На даний час зараз повністю йде будинок культури, де будуть відремонтовані також вікна. І також музей, котрий плануємо перенести в центр села, а там будемо розширювати дитячий садок. Так що це в програмі в нас все йде. Будуємо нову Черкащину і будуємо нову Дубіївку.
За сусіднім столом теж метушня та веселощі. Господині Білозір'я напекли, наварили, насмажили. Страви унікальні та неповторні. Кожна приготовлена з душею та творчістю. Сільський голова Володимир Міцук запрошує до столу. Його громаді є що розказати. Рік був насиченим на приємні події.
Цей рік у нас, як ніколи, рік дуже добрий, тому що завдяки турботі держави і владі ми цей рік, як ніколи, отримали велику субвенцію з держави на ремонт, капітальний ремонт доріг. Уже двісті тисяч освоїли і зараз нам обіцяють ще сто тисяч дати на ремонт капітальних доріг. Це такого Білозір'я не бачила вже майже п'ятнадцять років. І також продовжуємо робити освітлення села. Ми вкладаємо кошти з державної дотації. Я думаю, що за ці останні два роки, які, як турбується держава, місцева влада, районна державна адміністрація, які надалі будуть так надходити кошти, то село Білозір'я через три роки буде освітлене, буде зроблено багато доріг по селу. І я думаю, сьогодні видно стало достатку, що село наше процвітає, надалі можемо працювати, можемо виготовлювати всі блюда. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з святом Днем Незалежності, Днем Прапора, побажати всім здоров'я, натхнення, щоб всі процвітали.
До кожного столу достатку припрошують районних керівників. Голова Черкаської райдержадміністрації Євген Влізло та голова районної ради Микола Смірнов оглядають столи достатку. На них смачні печені, домашні ковбаси, риба, короваї та різноманітні солодощі, овочі та фрукти. Майже з кожного куточку лине привітальна пісня.
Свидівчани теж готувалися до свята. Для громади дві тисячі дванадцятий рік був особливим. Сільський голова Світлана Вовк розповідає про здобутки.
Цей рік у нас був дуже такий також насичений, як всі роки. До Дня Незалежності люди всі старалися зробити, домівки свої прибирали, все, що було коло двору. У нас конкурс об'явили на кращий двір, на кращу вулицю, на краще подвір'я. І люди готові до цього. У нас буде двадцять п'ятого числа свято в селі, і там будуть відзначати найкращі всі номінації. А крім того, ми в селі продовжуємо будувати, зробили реконструкцію старої сільської ради, відкрили там будиночок шерифа, зробили йому там кімнату відпочинку, прямо однокомнатну квартиру, я хочу сказати. І плануємо до Дня села чотирнадцятого жовтня відкрити соці-, відкрити соціальну аптеку. Це все ми хочемо приурочити до, до Дня Незалежності.
На свято приїхала й майстриня з Будища Ганна Третяк. Завідувачка місцевої бібліотеки привезла з собою вишиті ікони.
Вишивати почала давно. У мене мама вишивала, тьотя моя вишивала. Це таке хобі, яке дуже захоплює. Що таке вишивка? Це наскільки заспокоює. Як починаєш вишивати, забуваєш про все, розслаблюєшся. І це таке сідаєш і просто як в'язання, як гачком в'язання, як крючком, як на спицях в'яжеш, отак само і вишивка.
Цього дня у селі районні керівники відкрили спортивний багатофункціональний майданчик.
За ініціативи голови обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба ми сьогодні з вами відкриваємо багатофункціональний спортивний майданчик. Якщо так, знаєте, згадати, в травні місяці відбулася робоча поїздка Сергія Борисовича, і молодь попросила його такий же багатофункціональний спортивний майданчик, який є в наших вже селах, це і в Свидівку, це і в Білозір'ї, це і в Яснозір'ї.
Районна влада активно розвиває фізичну культуру та спорт в регіоні. Майже в усіх селах встановлюють спортивні багатофункціональні майданчики.
Ми все робимо для того, щоб дійсно наші діточки, наша молодь була і зацікавлена, і могла розвиватись, і, і щоб наша молодь була, були спортивними, здоровими і прекрасними, наші молоді підростаючі покоління. Недавно буквально ми відкрили сучасний стадіон на тисячу посадочних місць в селі Білозір'я. Я думаю, вже кожен побував на цьому, на цьому стадіоні.
І дійсно це, знаєте, велич нашого духу, мужність до е, спорту, для того, щоб наша молодь займалася спортом. Дійсно, я хочу подякувати сьогодні керівникам підприємств, спонсорам, які приймають активну участь і надають допомогу, посильну допомогу для того, щоб розвивався спорт в нашому районі.
Цей рік оголошений президентом України як роком фізкультури і спорту. І живим прикладом того, що це не просто пусті слова, які не розходяться з ділом, оцей маленький багатофункціональний спортивний майданчик. Я не знаю, не впевнений, чи виростуть з тих, хто буде тут зараз маленьких тренуватися колись олімпійські чемпіони, але те, що діти ваші будуть здорові, живий приклад того. Вже сьогодні навіть до відкриття цього майданчика, якщо ви всі бачите, спортивна площадка, яка заасфальтована, майже отполірована дитячими ніжками. Вони вже попробували ці всі снаряди, які є тут стоять, випробувати їх, значить, вони від цього получають задоволення. Тож їм наснаги, здоров'я і нехай ростуть олімпійські чемпіони.
Сільські громади з цікавістю оглядають багатофункціональний майданчик. Малеча вже встигла випробувати тренажери. Всіх тішить надія, що з розбудовою села, з відродженням спорту настане покращення. Про добробут та благополуччя говорять зі сцени керівники. В переддень Дня Незалежності лунають промови про здобутки та досягнення.
Всіми господарськими товаровиробниками усіх форм власності за несприятливих погодних умов, як ви знаєте, в цьому році, за оперативними даними зібрано тридцять чотири тисячі п'ятсот тонн ранніх зернових, з чим перевищено показник минулого року. А урожайність становить сорок один і три десятих центнера з гектара. Це на шість центнерів з гектара вище, ніж також в минулому році. В тому числі озимої пшениці сорок чотири з половиною центнери з гектара. Динамічно розвивається виробництво м'яса птиці, яєць. На двадцять відсотків більше до відповідного періоду минулого року вироблено молока та молочних продуктів. Добрим словом ми маємо згадати сьогодні тих, хто закладав підґрунтя славних здобутків, і тих, хто своєю самовідданою працею приумножує славу Черкаського району сьогодні.
Євген Влізло дякує ветеранам праці, колишнім керівникам району, керівникам сільських рад, аграріям та промисловцям.
За перше півріччя цього року промисловими підприємствами району вироблено продукції майже на один мільярд гривень. А за рівнем реалізації на одного жителя району ми посідаємо третє місце в області.
Підвищується інвестиційний потенціал району. За цей рік в економіку залучено дев'ятнадцять мільйонів гривень капітальних та майже п'ятсот дев'яносто шість мільйонів доларів С Ш А іноземних інвестицій. І я вам хочу сказати, що по іноземним інвестиціям на одну душу населення це сім тисяч вісімсот сорок два долари, це перше місце не тільки в області, а й в Україні. Я вам дякую за це, Черкаський район.
В Черкаському районі, продовжує Євген Влізло, активно впроваджують програми «Село Черкащини двадцять двадцять», «Будуємо нову Черкащину», «Добрі справи».
Проголошення двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року незалежності України ствердило волю українського народу жити у власній, сам-, самостійній державі. У нас за плечима важка, але велика історія. Історія древньої європейської нації. Велику історію творить великий народ. Але тільки той народ стає великим, який сприймає свою національну і державницьку дорогу крізь призму перемог. Вони у нас були, є і будуть.
Зі святом громаду привітала заступник голови облдержадміністрації Тетяна Прітченко. Вона вручила кращим працівникам району почесні грамоти. Теплі слова подяки та побажань звучали на адресу кращих хліборобів, продавців, водіїв та підприємців. Керівники району дякують людям за самовіддану працю.
Я хочу дійсно привітати вас з, е, з наступаючим Днем Незалежності і Днем Державного прапора і побажати вам дійсно всього самого-самого найкращого: здоров'я, добра, благополуччя, миру в сім'ях, миру серед людей, злагоди і, знаєте, такої впевненості в завтрашній день і Божого благословення вам. Дякую вам.
Найкращі колективи району вже вкотре доводять, що вони талановиті. На одній сцені виступають перед громадою. В хороводах з піснями та танцями «Слався Черкаський край», проголошують черкащани.
Ти одна в моїм серці завжди, назавжди, назавжди, назавжди. Україно, веселковий край, Україно, калиновий рай, барвінкові стежечки мої, і пісень прозорі ручаї. Україно, ти душа моя, ти мій рідний дім, моя сім'я. Україно, я тебе люблю, і за тебе Господа молю.
У фоє Мошенського будинку культури до свята підготували виставку. Всі роботи виконали вихованці Черкаської районної станції юних техніків. Нині вона охоплює п'ятдесят гуртків, в яких займається сімсот сорок дітей. Славний Черкаський край, славна талановита земля. Тут з діда-прадіда натхненно працюють, піклуються про добробут кожного і з вірою дивляться у майбутнє. Незалежній Україні двадцять один рік.